Привіт! Вітаю вас на каналі Слимак Блог. Знайомтесь, це Мурка. Це наша третя котейка. Історія наших котів. Так сталося, що ми знайшли їхню маму вагітну в лісі поблизу села Вислобоки і забрали додому. Вона народила 5 кошенят і ми вирішили, що ми заберемо сюди трьох. Що треба знати про перевезення тварин, котів до Нідерландів? В першу чергу те, що в них мають, звісно, бути документи, і вони мають бути чіповані. В перші дні війни, навіть тижні, можна було перевезти ваших тварин навіть без цих документів, але вже зараз треба мати всі документи з ними. Тобто вам також треба буде зробити щеплення від сказу, зробити титри і зробити для них, звісно, паспорт і, знову-таки, чіпувати. Якщо ви не чіпуєте вашу тварину, то, власне, ви не зможете її перевезти за кордон. Для чого чіпувати тварин? Котів чи собак? Для того, щоб якщо ваша собака загубиться, якщо її знайдуть, вони тут можуть її ідентифікувати і, власне, вам її повернути. Важливий момент, що коли ви перевозите ваших тварин, вам обов'язково їх треба зареєструвати в ветеринарній клініці і чіпи зареєструвати в спеціальній базі, де ті чіпи мають бути зареєстровані, чіпи ваших тварин мають бути зареєстрованими. Це досить швидко робиться, посилання є в описі до цього відео, і це займе вам буквально 2-3 хвилини. Отже, оскільки ми ще котів не випускали на вулицю, ну тобто самостійно гуляти, бо вони не знають, де вони ще живуть, де знаходяться, ми з ними виходимо гуляти на повідку для того, щоб вони трохи почали орієнтуватися в місцевості. І з ними гуляємо по травичці. На відміну від Мурки, Степан Андрійович, він значно ліпше вже орієнтується в місцевості, і тому він вже йде якби сам, орієнтується по дорожці, гуляє. <laughs> О.
Була сусідська собака, тому ліпше його взяти на ручки. Минулий раз він дуже злякався великої собаки, такої, знаєте, як Бетховен. Це Сербернара. Та. Давай, ти гуляй. Ой, ой-ой-ой, ножка, ножка, ножка. Знов таки, чому на повідку? Тому що, бачите, треба, щоб він ще зорієнтувався в просторі. Йому ще навіть нема рочка, щоб ви розуміли, тому ми стараємося, щоб він адаптувався, а потім будемо їх випускати вже повністю гуляти. Боже, що ти робиш? Дивися, що воно робить. Степан знайшов пісочок і на нього ліг. І також Степан шукає травичку, бо він дуже вже давно хотів травички, і тому він дуже-дуже хоче щось пожувати зелененького. Отже, Степан вже декілька разів намагався тікати з дому, без повідка, без нічого, тому він вже трошки орієнтується в просторі ліпше, бо він вже трохи кругів намотав, поки ми його ловили в сусідських дворах, що досить складно. От. Але, там, хай вчиться. Зараз потепліше, коли вже вночі буде досить тепло, бо зараз ще вночі тільки плюс 3, ми їх вже будемо випускати без повідка. Якби щось, щоб вони просто не замерзли вночі, якщо десь не прийдуть до хати або заблукають. <laughs> Так, маленьких песиків цей от буде ганяти. Отже, в Нідерландах насправді дуже багато котів. Мені здається, що це країна тюльпанів і котів, бо всі люди випускають своїх котів і вони гуляють. А наш сусід також має кота, і він казав, що він теж дуже довго боявся випускати свого кота, теж через те, що насправді на вулиці дуже холодно, і в нього маленький кіт, і він боїться, що він може заблукати і замерзнути. Тому, так, направду, ліпше почекати, коли вже тепла погода, а потім вони випускати, гуляти, і вони знайдуть багато друзів, напевно. Тут також багато саме таких чорно-білих котів в нашому селі, тому я думаю, що Степанчик буде серед своїх. Так. Все, дуже дякую вам, гарного вам дня і побачимось дуже скоро знову на моєму каналі. Всім па-па!